Я бачу прям запитання у твоїй голові: що взагалі за хрінь така той ваш агент? Дивіться, пояснюю максимально коротко і ясно. Я собі уявляю A I-агента і роблю паралель як із звичайною людиною, яка виконує якусь роботу. І що людина, що A I-агент, на мою думку, має чотири ключові компоненти. Перший компонент — це модель, тобто мозок нашого A I-агента, як і в людині. Тому що ви можете побачити, що ось тут можемо вибрати модель. Модель — це коли ви використовуєте, наприклад, ChatGPT, вони мають свою OpenAI модель. Коли ви використовуєте від Google Gemini чи Gemini, він використовує свою модель. І ви можете вибирати мозок або модель для цього A I-асистента, A I-агента, і від цього також залежить, як він буде працювати. Другий компонент — це його пам'ять. Memory, як бачите ось тут, це другий компонент, пам'ять, щоб A I-агент взагалі розумів, що відбувалося раніше, з ким він комунікував, що йому задавали, які запитання і так далі. Третій компонент — це інструменти. Інструмент, так само як і людина, A I-агент використовує певні інструменти для того, щоб виконувати задачі. Цей A I-агент, він має доступ до інструменту, це база знань для бізнесу. Тобто у цій базі знань знаходиться інформація про бізнес, про ціни, про те, що продається, відповіді на часті запитання клієнтів і так далі. Також те, що і використовує реальна людина. І четвертий компонент — це якраз таки інструкція для цього A I-агента, так само як і для людини. Тобто ми задаємо, що він має робити, хто він, в якій послідовності, що потрібно робити, чого не потрібно робити і так далі. Тобто ми надаємо інструкцію для цього A I-агента. І ось це таке базове розуміння з чотирьох основних компонентів, які дозволяють ось цьому A I-агенту виконувати конкретні завдання, і він може також виконувати ті завдання, які не автоматизовані, тобто він сам може приймати рішення. Тому що, наприклад, в інструменти ми можемо додати не тільки базу даних, а ми можемо додати пошту, можемо додати календар, можемо додати C R M-систему і інші інструменти, які будуть використовуватися цим A I-агентом.